Пана адвоката лікують.
Пане президент, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Ходіть, я вас проведу.
Зробіть, будь ласка, охорону.
Так, так. Саме так.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Пропускаємо.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю здоров'я, пане
Якщо я вже оплатив фінанси на кімнату.
Ось
Пане Матвію, охороняти народ, народ, народного, народного депутата.
Так, народного депутата чи пана президента?
Пане, пане,
Мені пан президент, мені пан
І то, і то, і то можна.
Станьте, будь ласка,
президент сказав.
Так, все, гарного, гарного вам е, реабілітації,
на дверях і не пускайте сюди нікого.
Та ваш там, ваш співробітник там стоїть.
пане. Пане.
Добре, ви також можете стати там і нікого не пускати.
Там і нікого не пускати.
Добре.
Так, в принципі, все, я закінчив, провів
Дайте,
Бажаю здоров'я.
операцію.
будь ласка.
Бажаю, бажаю міцного здоров'я. Провів
Покладіть
Все, не пускати нікого.
операцію.
обстановку, будь ласка.
Я вибачаюсь, потеряв, потеряв.
Е, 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 особу ще раз, бо не почув, не почув.
Можете стати тут, я охороняю президента.
Дайте мені вилікуватися.
Кажу, докладіть, будь ласка, обстановку. Що тут, як народний депутат?
А, так, провів операцію, було виявлено зі безліч уламків після падіння вертоліта.
Дайте мені полі...
Е, ці всі уламки було успішно видалено, е, рани було е, накладено шви, ногу забинтовано, зараз його життю нічого не загрожує.
Немає там.
Потрібна невеличка реабілітація після е, анестезії.
Зрозуміло. Він залишиться у вас на трошки?
Е, так, йому потрібна реабілітація, щоб е, прийти до тями, так сказати.
Я зрозумів. Е, Добре.
Там немає лікарів.
Дякую тоді вам. Так, хлопці, будь ласка, станьте на дверях,
Спасибо.
О, виходимо.
зробіть охорону і нікого сюди не пускати.
Ну там, там немає лікарів, давайте лікуйте мене.
Пане Матвій та пан Максим виконувати наказ президента.
Виходимо. Виходимо.
Я вийшов, я вийшов.
Виходимо.
Е, донорство крові не потрібно йому,
О, зараз, я, я... О, президент
Пане, ви зараз, ви зараз
пане. Адвокат.
Е, ні, ні, там
будете затримані.
Шановний співробітник, ви
кров, кров він не втратив.
А за що?
щось було нормально, нормально сказав?
За непідкорення.
Пан президента вам надав наказ.
Повторіть, будь ласка.
Чекайте, яке не підкорення?
Чого ви не, ви не виконуєте?
Я хочу теж підкорити.
Чи ставте добре?
Будь ласка, вийдіть звідси, адвокату треба відпочити.
Офтопа в мене дуже сильно лагає. Можете повторити, що там говорили, закінчив топ, я вибачаю.
Чекайте, за що? За що?
Вийдіть звідси, адвоката треба е, відпочити.
Мені треба адвокат.
Так, все, хлопці, покидаємо кабінет для того, щоб е, пан Данило відпочивав. А ви, хлопці, пан Ес Бе У, будь ласка, зробіть охорону при вході і нікого сюди не пускайте.
Десять чотири. Десять чотири.
Так, все, я, я можу бути вільним?
Поняла наказ.
Е, так, скажіть, будь ласка, ще якісь рекомендації будуть?
Е, так, побільше солодкого, е, солодкої води, але тільки не з магазину, а таку, знаєте, просто з цукру, щоб від- відновити рівень глюкози в крові.
Я зрозумів. Е, добре.
Пане Максим, стати на охорону. Виконувати
Охороняю.
Добре, все тоді, в разі чого, е, кличте.
Все, добре. Ви можете бути вільні.
Зачекайте.
Так, все, будь ласка, хлопці, е, нікого не пускайте до палати.
наказ. Десять чотири. Поняла наказ, виконуємо.
десять чотири роки.
Пане президент, дозвольте звернутися.
Зайти. Вже закінчу.
Дозволяю.
Та я все розумію.
Дивіться, е, в нас машину вкрали, я не маю чим доїхати до мерії.
Пане президент, дозвольте вас охороняти.
Добре, сідайте в авто. У мене є свій автомобіль, я довезу.
Тобі я довезу.
Дозвольте вас поохороняти.
Добре, добре.
Будь ласка.
Пане президент, дозвольте вам е, надати охорону.
Дозволяю. Слухаю. Я під верушкою.
Перезарядив.
Давай.
Все, пане Матвій, я вам дуже сильно вдячний за гарно виконану роботу. Е, будь ласка, хтось з старшого складу появиться, скажіть, будь ласка, хай зі мною зв'яжеться.
А я вже можу сказати. У нас зараз є
Будь ласка.
Будь ласка.
полковник. Добре, зачекайте, я в рації скажу.
Е, ні, скажіть
Пане
Е, ні, скажіть,
полковнику, хай приїде, збере особовий склад і приїдуть, перевірять е, відеонагляд.
полковнику, зв'язок.
Чому? Тому що в мене є підозри на те, що відеонагляд був зломаний.
Ага, даже так, добре, повідомлю обов'язково зараз. Чекайте, е... чекайте, ми вам скажемо все в рацію.
Добре, я буду очікувати,
я буду
Все, можете
так що.
очікувати, так що.
відкрити, будь ласка, двері.
Угу, добре.
Гарно дякую вам.
Навзаєм.
Тук-тук-тук постукав у двері.
Заходьте.